Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку – повторення і узагальнення матеріалу 7 класу. Системи лінійних рівнянь з двома змінними. Сьогодні на відеоуроці ми повторимо системи лінійних рівнянь з двома змінними. Приклад системи лінійних рівнянь з двома змінними ви зараз бачите на екрані. Ми з'ясуємо кількість розв'язків системи лінійних рівнянь з двома змінними, а також способи розв'язування, графічний спосіб, спосіб підстановки, спосіб додавання. Розглянемо спочатку кількість розв'язків системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. Пригадаємо, що графік лінійного рівняння з двома змінними – це пряма. І тому ми можемо розглядати систему двох лінійних рівнянь з двома змінними як систему лінійних рівнянь з двома змінними і графіком кожного з яких є пряма. Можливі наступні випадки. Прямі перетинаються. Зараз ілюстрація з'явилась на екрані. В цьому випадку система має єдиний розв'язок. Чим наступний випадок можливий? Прямі паралельні, тобто не перетинаються. В цьому випадку робимо висновок, що система не має розв'язків. Ще один випадок можливий. Прямі збігаються. В цьому випадку робимо висновок, що система має безліч розв'язків. Розглянемо графічний спосіб розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними на прикладі. Розв'язати систему рівнянь х плюс y дорівнює 5, 3х мінус 2y дорівнює 0. Побудуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь. Перший крок – розглядаємо перше рівняння х плюс y дорівнює 5. Із цього рівняння виразимо змінну y через змінну х. Одержимо y дорівнює 5 мінус х. Ми вже зазначили, що графіком лінійного рівняння з двома змінними є пряма. Щоб побудувати пряму, нам достатньо взяти дві точки. Для цього складаємо таблицю значень х та y. Значенню х будемо надавати довільні значення. Наприклад, візьмемо х дорівнює 0, а значення y обчислимо, підставивши. 5 мінус 0 маємо 5. Візьмемо довільне значення х дорівнює, наприклад, 1. А значення y обчислюємо 5 мінус 1 дорівнює 4. Записали в таблицю. Далі будуємо координатні осі вісь х, вісь y, як зараз зображено на екрані. Позначаємо початок координат, позначаємо одиничні відрізки.
Точки із таблиці будемо зараз зображувати. Перша точка має координати 0, 5. Ми її зараз червоним кольором зобразили на екрані. Наступна точка має координати 1, 4. На осі х шукаємо число 1, на осі y шукаємо число 4 і зображуємо точку з координатами 1, 4. Червоним кольором вона з'явилась на екрані. Далі під лінійку проводимо пряму через ці вказані точки. Це буде графік рівняння х плюс y дорівнює 5. Розглядаємо тепер друге рівняння системи. 3х мінус 2y дорівнює 0. Нам треба виразити змінну y через змінну х. Перший крок. Залишаємо змінну y в лівій частині, а х переносимо вправо з протилежним знаком. Маємо мінус 2y дорівнює мінус 3х. Щоб знайти y, обидві частини цього рівняння поділимо на мінус 2. Одержимо y дорівнює 3 других х. Складаємо таблицю значень х та y. Значення х вибираємо довільно, наприклад, візьмемо х дорівнює 0, а значення y обчислюємо. 3 других помножити на 0 маємо 0. Візьмемо х дорівнює 2. Значення y будемо обчислювати. 3 других помножити на 2, 2 і 2 скоротяться, результат 3. Далі будемо будувати пряму. Перший крок позначаємо точку із координатами 0, 0. Це початок координат червоним кольором зараз позначили на екрані. Наступна точка має координати 2, 3. На осі х шукаємо число 2, на осі y шукаємо число 3 і будуємо відповідну точку, позначаємо її червоним кольором. Через позначені дві точки ми проводимо тепер пряму. Зараз рожевим кольором ця пряма з'явилась на екрані. Це графік рівняння 3х мінус 2y дорівнює 0. Бачимо, що ці дві прямі перетинаються в одній точці. І ми визначаємо координати точки перетину цих прямих. Координати точки А 2 та 3. Відповідь записуємо як упорядковану пару чисел. Нагадаю, що на першому місці обов'язково пишемо значення х, а на другому місці значення y. Відповідь 2, 3. Таким чином, ми можемо сформулювати алгоритм графічного способу. Перший крок – побудувати графіки рівнянь в одній координатній площині. Другий крок – знайти координати їх точок перетину, або впевнитися, що точок перетину немає, прямі паралельні, або впевнитися, що прямі збігаються. Якщо координати точок перетину є цілими числами, то треба виконати перевірку. Якщо координати точок перетину не є цілими числами, то відповідь буде наближеною. Далі записати відповідь як упорядковану пару чисел х та y.
Якщо ми впевнилися, що точок перетину немає, тобто прямі паралельні, то робимо висновок, що система розв'язків немає. Якщо ми впевнилися, що прямі збігаються, то робимо висновок, що система має безліч розв'язків. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 65. Починаємо з першого завдання. Розв'яжіть графічну систему рівнянь. Умова y дорівнює мінус х, y дорівнює 6 плюс х. Перший крок – побудуємо в одній системі координат графіки обох рівнянь. Розглядаємо перше рівняння y дорівнює мінус х. Складаємо табличку значень х та y. Значення х обираємо довільно, наприклад, х дорівнює 0, а значення y обчислюємо, y також буде 0. Візьмемо х дорівнює 1, тоді y буде мінус 1. Будуємо координатні осі х та y, позначаємо початок координат та одиничні відрізки. Зображуємо першу точку з координатами 0, 0, це буде початок координат. Червоним кольором ця точка з'явилась на екрані. Далі позначаємо точку з координатами 1, мінус 1. На осі х шукаємо число 1, на осі y шукаємо число мінус 1 і позначаємо точку. Через дві позначені точки ми проводимо пряму, це буде графік рівняння y дорівнює мінус х. Далі розглядаємо друге рівняння з умови y дорівнює 6 плюс х. Ми будуємо табличку значень х та y. Значенню х надаємо довільні значення. Візьмемо х дорівнює 0, обчислюємо y дорівнює 6 додати 0 буде 6. Візьмемо х дорівнює 1, а y обчислимо 6 додати 1 буде 7. Повторюємо ті самі кроки, які ми тільки що вже робили. Отже, позначаємо точку з координатами 0, 6, червоним кольором вона з'явилась на екрані. Позначаємо точку з координатами 1, 7, зараз ця точка з'явилась на екрані. І через дві позначені точки проводимо пряму. Шукаємо координати точки перетину цих прямих, а саме координати точки А мінус 3 та 3. Наглядна ілюстрація є на екрані. Записуємо відповідь мінус 3, 3. Ще раз нагадаю, що на першому місці необхідно записувати х, а на другому місці y. Розглянемо тепер другу систему. Якщо ви зрозуміли, поставте відео на паузу і виконайте завдання самостійно. Після паузи перевіримо відповіді.
Отже, перевіряємо. Будемо будувати в одній системі координат графіки обох рівнянь. Перше рівняння розглядаємо і складаємо для нього табличку значень. Перед цим ми виразили змінну y через змінну x. Y дорівнює 4 мінус х. Значенню х надаємо довільні значення. Візьмемо х дорівнює 0, обчислимо y дорівнює 4. Візьмемо х дорівнює 1, обчислимо y, 4 мінус 1 буде 3. Будуємо координатні осі, позначаємо початок відліку та одиничні відрізки і позначаємо точки із таблиці. Позначаємо точку з координатами 0, 4. Вона зараз червоним кольором з'явилась на екрані. Позначаємо точку з координатами 1, 3. Через ці дві точки проводимо пряму, це буде графік рівняння х плюс y дорівнює 4. Аналогічно будуємо графік другого рівняння х мінус 2y дорівнює 1. Для зручності виражаємо змінну y через змінну х. Спочатку мінус 2y дорівнює 1 мінус х. Щоб знайти y, обидві частини цього рівняння треба поділити на мінус 2. В математиці знак ділення можна замінити рискою дробу, і ми одержимо, що y дорівнює у чисельнику 1 мінус х, а в знаменнику мінус 2. Складаємо табличку значень х та y. Візьмемо х дорівнює 1, обчислюємо y. 1 мінус 1 буде 0, 0 поділити на мінус 2 також буде 0. Візьмемо х дорівнює 3, наприклад. 1 мінус 3 буде мінус 2, мінус 2 поділити на мінус 2 маємо 1. Позначаємо точки на координатній площині. Спочатку точку з координатами 1, 0. Позначили, зараз червоним кольором вона з'явилася. Потім точку з координатами 3, 1. По осі х шукаємо 3, по осі y 1 і позначаємо відповідну точку. Через ці позначені дві точки проводимо пряму. Це буде графік другого рівняння. Визначаємо координати точки перетину цих прямих. Точка А має координати 3, 1. Записуємо відповідь 3, 1. Розглянемо третє завдання з номера 65. Знову поставте відео на паузу, виконайте самостійно. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, нам треба побудувати в одній системі координат графіки обох рівнянь. Розглядаємо перше рівняння 2y дорівнює мінус 6. Обидві частини рівняння поділимо на 2, одержимо, що y дорівнює мінус 3. Пригадуємо, що це горизонтальна пряма.
Будуємо її. Побудували координатні осі, обрали одиничні відрізки. На осі Y шукаємо число мінус 3 і проводимо горизонтальну пряму, тобто пряму, яка паралельна до осі Х. Блакитним кольором ця пряма зараз з'явилась на екрані. Розглядаємо друге рівняння 2х плюс y дорівнює 1. Виражаємо y через х. Y дорівнює 1 мінус 2х. Будуємо табличку значень х та y. Візьмемо замість х число 0, а y обчислимо. Y буде 1. Візьмемо замість х число 1, а y обчислимо. Y буде дорівнювати мінус 1. Позначаємо точки на координатній площині. Точка з координатами 0, 1 зараз червоним кольором з'явилась на екрані. Точка з координатами 1, мінус 1 зараз також червоним кольором з'явилась на екрані. Через ці дві точки ми проводимо пряму, це буде графік другого рівняння, і визначаємо координати точки перетину цих прямих. А саме точка А має координати 2, мінус 3 і записуємо відповідь як упорядковану пару чисел на першому місці х, тобто 2, на другому місці y, тобто мінус 3. Розглянемо тепер спосіб підстановки. Приклад. Розв'язати систему рівнянь 2х плюс y дорівнює 3, мінус 3х плюс 4y дорівнює мінус 10. Щоб розв'язати систему рівнянь способом підстановки, перший крок із першого рівняння виразимо змінну y через змінну x. Одержимо y дорівнює 3 відняти 2х. Наступний крок. Підставимо цей вираз у друге рівняння замість y. Тобто переходимо до другого рівняння мінус 3х додати 4 помножити, замість y записуємо 3 мінус 2х і дорівнює мінус 10. Таким чином, ми одержали друге рівняння системи, яке містить лише змінну х. Будемо його розв'язувати. Спочатку ми розкриваємо дужки. Мінус 3х записуємо, додати, 4 помножити на 3 маємо 12, 4 помножити на мінус 2х маємо мінус 8х, дорівнює мінус 10. Далі будемо зводити подібні доданки. Мінус 3х мінус 8х маємо мінус 11х дорівнює. Число 12 переносимо в праву частину з протилежним знаком. Мінус 10 мінус 12 дорівнює мінус 22. Щоб знайти х, мінус 22 поділимо на мінус 11, одержимо х дорівнює 2.
Далі підставимо знайдене значення х і знайдемо відповідне значення y. Ми повертаємося до того виразу, де ми виражали змінну y через змінну x. Зараз я обвожу це в рамочку. І тепер замість х ми будемо підставляти число 2. Шукаємо y. Y дорівнює 3 відняти 2 помножити. Замість х підставляю 2 і обчислюємо. 2 помножити на 2 буде 4, 3 відняти 4, маємо мінус 1. Таким чином, ми знайшли розв'язок системи рівнянь і можемо записати. Нагадую, це упорядкована пара чисел. Спочатку пишемо значення х, тобто 2, потім пишемо значення y, тобто мінус 1. Таким чином, ми записали відповідь. Отже, можна сформулювати алгоритм способу підстановки. Перший крок – виразити одну змінну через іншу з будь-якого рівняння системи. Наступний крок – підставити одержаний вираз замість відповідної змінної в інше рівняння системи. Наступний крок – розв'язати одержане рівняння з однією змінною, тобто знайти значення цієї змінної. Наступний крок – підставити знайдене значення змінної у вираз, який ми отримали у пункті 1, і знайти значення другої змінної. Потім записати відповідь як упорядковану пару чисел х та y. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 67. Розв'яжіть способом підстановки систему рівнянь. Зараз я запропоную пояснення третього завдання, а перше і друге запропоную для самостійного опрацювання. Отже, маємо третю систему. 3х плюс y дорівнює 3, записуємо умову, 4х плюс 5y дорівнює мінус 7. Перший крок: із першого рівняння виразимо змінну y через змінну х. Одержимо y дорівнює 3 відняти 3х. І підставляємо у друге рівняння системи замість y вказаний вираз. Одержимо 4х плюс 5 помножити. Замість y підставляємо 3 відняти 3х і дорівнює мінус 7. Тепер друге рівняння містить лише змінну х. Ми його розв'язуємо. Спочатку розкриваємо дужки. Маємо 4х додати 5 помножити на 3 буде 15. Далі 5 помножити на мінус 3х буде мінус 15х дорівнює мінус 7. Зводимо подібні доданки 4х мінус 15х. Маємо мінус 11х дорівнює 15 переносимо в праву частину з протилежним знаком мінус 7 мінус 15. Одержимо мінус 11х дорівнює мінус 22. Щоб знайти х, мінус 22 поділимо на мінус 11 і одержимо 2. Значення х ми знайшли. Залишилося знайти значення y. Повертаємося на початок і дивимося, чому дорівнює y. Зараз в рамочку я обвожу. Підставляємо сюди замість х знайдене значення, тобто y дорівнює 3 відняти 3 помножити на 2. Обчислюємо. 3 помножити на 2 буде 6, 3 відняти 6 маємо мінус 3. Можна записати відповідь як упорядковану пару чисел. На першому місці пишемо значення х, тобто 2, на другому місці пишемо значення y, тобто мінус 3. Перша і друга системи розв'яжіть самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, відповіді до завдань 1 і 2 зараз з'явились на екрані. Перевірте. Розглянемо тепер спосіб додавання. Розв'язати систему рівнянь 3х плюс 5y дорівнює 1, 4х мінус 5y дорівнює мінус 22. Уважно роздивившись на умову, ми можемо помітити, що у цій системі коефіцієнти при змінній y є протилежними числами. А ми пам'ятаємо, що сума протилежних чисел дорівнює 0. Тоді знайдемо суму лівих частин рівнянь системи і суму правих їхніх частин. Додаємо ліві частини 3х плюс 5y плюс 4х і мінус 5y і додаємо праві частини 1 додати мінус 22. Помічаємо, що плюс 5y та мінус 5y взаємно знищилися, і ми одержуємо 7х дорівнює мінус 21. Щоб знайти х мінус 21, поділимо на 7 і одержимо, що х дорівнює мінус 3. Значення х ми знайшли, а щоб знайти значення y, ми підставимо знайдене значення х дорівнює мінус 3 в будь-яке рівняння системи. Наприклад, вперше. Для того, щоб знайти y. Одержимо 3 помножити на мінус 3 додати <clears throat> 5y дорівнює 1. Будемо розв'язувати це рівняння і знайдемо, що y дорівнює 2. Таким чином записуємо відповідь мінус 3, 2. Отже, можемо сформулювати алгоритм способу додавання. Способом додавання зручно розв'язувати такі системи, у рівняннях яких коефіцієнти при одній тій самій змінній є протилежними числами. Бо ми знаємо, що сума двох протилежних чисел дорівнює нулю. Саме на цьому ґрунтується суть способу додавання. Два рівняння системи будемо додавати для того, щоб позбутися однієї змінної і отримати рівняння з однією змінною.
Будь-яку систему лінійних рівнянь можна звести до вигляду, який буде зручний для методу додавання. Тобто, щоб коефіцієнти при одній із змінних були протилежними числами. Розглянемо приклади. Розв'язати систему рівнянь. 7х мінус 4y дорівнює 2, 5х плюс 3y дорівнює 19. В цій системі ми не бачимо протилежних коефіцієнтів при однакових змінних, як це було в попередньому прикладі. В таких випадках ми будемо зараз приводити цю систему до зручного для нас вигляду. А саме, якщо помножити обидві частини першого рівняння на число 3, тоді біля y ми одержимо коефіцієнт мінус 12. А якщо помножити друге рівняння на число 4, тоді коефіцієнт при y 3 помножити на 4 буде 12. Тобто коефіцієнти при зміні y в обох рівняннях стануть протилежними числами, що нам і потрібно. Отже, маємо. Зараз я записала ще раз умову і вказуємо, що перше рівняння множимо на 3, друге рівняння множимо на 4. Зараз схематично ми зображуємо це і надалі будемо так використовувати. Тепер будемо додавати обидві ліві частини і будемо додавати праві частини після того, як ми вже перемножили. Коли ми будемо додавати, ми помічаємо, що мінус 12y і плюс 12y взаємно знищуються. Тепер одержимо 21х плюс 20х буде 41х в лівій частині, 6 додати 76 буде 82 в правій частині. Щоб знайти х, 82 поділимо на 41, маємо х дорівнює 2. Щоб знайти значення y, підставимо знайдене значення х дорівнює 2 в будь-яке рівняння системи. Наприклад, вперше. Підставляємо 7 помножити на 2 мінус 4y дорівнює 2. І розв'язуємо це рівняння відносно змінної y. Одержимо, що y дорівнює 3. Записуємо відповідь як упорядковану пару чисел 2, 3. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 69. Перша система. Починаємо з умови. 3х плюс y дорівнює 2, 2х мінус y дорівнює 3. Ми бачимо, що при зміні y у нас стоять коефіцієнти, які є протилежними числами. Додаємо, і при додаванні плюс y та мінус y взаємно знищаться. Ми одержимо 3х плюс 2х, одержимо 5х, Дорівнює 2 плюс 3 одержимо 5. Щоб знайти х, 5 поділимо на 5, одержимо х дорівнює 1. Щоб знайти y, підставимо значення х дорівнює 1 у будь-яке рівняння системи. Наприклад, у перше. 3 помножити на 1 плюс y дорівнює 2. Тобто 3 плюс y дорівнює 2. Щоб знайти y, ми від 2 віднімаємо 3, перенісши 3 у праву частину з протилежним знаком, одержимо y дорівнює мінус 1. Відповідь буде упорядкована пара чисел 1, мінус 1. Переходимо до другої системи. Умова 2х плюс 3y дорівнює 1. 2х мінус 4y дорівнює мінус 13. В цій системі ми не бачимо біля змінних протилежних чисел, але можемо помітити, що якщо ми друге рівняння помножимо на мінус 1, тоді ми одержимо при зміні х коефіцієнт мінус 2, а в першому рівнянні коефіцієнт 2, тобто це будуть протилежні числа, що нам і потрібно. Отже, перше рівняння ми не чіпаємо, переписуємо так, як є в умові, а друге рівняння множимо на мінус 1. Одержимо мінус 2х плюс 4y дорівнює 13. І тепер додаємо ліву частину до лівої частини, праву частину до правої частини. При цьому 2х та мінус 2х взаємно знищаться, 3y плюс 4y маємо 7y дорівнює 14. Щоб знайти y 14 ділимо на 7, маємо y дорівнює 2. Щоб знайти х, підставимо y дорівнює 2 в будь-яке рівняння системи. Легше підставити в перше рівняння. Одержимо 2х додати 3 помножити на 2 дорівнює 1. Тобто 2х додати 6 дорівнює 1. 2х у лівій частині залишили. Далі 1 відняти 6 буде мінус 5. Щоб знайти х мінус 5 ділимо на 2, одержимо мінус 2,5. Можемо записати відповідь як упорядковану пару чисел мінус 2,5, 2. Система розв'язана. Завдання 3 пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Можна зробити вказівку. Перше рівняння можна домножити на 3, і тоді при y ми одержимо коефіцієнт мінус 9. У другому рівнянні коефіцієнт при y буде 9, тобто протилежні числа, що нам і потрібно. Перевіряємо третю систему. Зараз розв'язок з'явився на екрані, перевірте свої відповіді. А вдома виконаєте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!